Чекають від мене откровень, заповітного слова, що враз їх зробить дужими і втішними. Немає такого слова, нема секрету. Зате є вода і є дорога. Пийте багато чистої води і багато ходіть. Вода промиє тіло і кістки, дорога промиє думки. Все інше відкриється само. Такі роздуми сторічного карпатського мудреця Андрія Ворона слугуватимуть філософським путівником у наших подорожніх замальовках. Вперед! Шановні глядачі, подорожуємо Тернопіллям, мандруємо Бережанським районом, їдемо до села Потутори. Відкриваємо наш нотатник. Залюбки подорожуємо зимовою Бережанщиною у теплому дружньому товаристві. Обласне радіо і телебачення «Спільний виїзд». Сьогодні мій попутник – заслужений журналіст України Євген Баров. Мандруємо ми Бережанським районом. Пан Євген тут бував, о, скільки разів, правда, за радіо, радіо життя. Де любите найбільше? Які місцинки на Бережанщині?
Цікавий район дуже, саме тим, що він такий лісистий, такий гористий. І я згадую, колись ми ще редакцією всією виїздили, коли я був молодший, на гриби, е, ну, опеньки збирали, то ну, це було, звичайно, розкіш. Стільки тоді ми кожен е, урожай цей, ну, з такого полювання тихого мав чудовий, що згадується на все життя, коли так от удало. Тут е, непогані були свого часу і господарства, та є зараз. І от ми з вами побуваємо по Потуторах, там е, є таке господарство «Жива земля» Потутори. Одна назва вже така визначальна, тому що в цьому господарстві сповідують органічне землеробство, тобто не вживають хімії ніякої, а вирощують екологічно чисту продукцію.
Бачите, як складається? Раніше живе господарство, органічне, справжнє, звичайне було для нас природнім. Тепер це новотвори, це новинки, тепер це модно.
Ну, це новотвори, можна сказати, вони в нас стали.
Вживати корисну їжу.
Європа давно займається тим, тому що там і в магазинах є, в супермаркетах окремі відділи, де цей товар чисто, екологічно перевірений, сертифікований. Він дорожче коштує, але той, хто дбає про здоров'я, скажімо, і своє, і своїх дітей, ладен заплатити більшу ціну. Це треба дійсно бути дещо фанатичними людьми, долати багато труднощів і в вирощуванні, і потім у збуті, думати, як куди. Але це і разом з тим перспективно.
Очі ведуть ноги, голова вказує очам дорогу, серце показує путь. Кажу вам, багато мандруйте. Земля на те й кругла, щоб чоловік багато ходив і вертався. Повертався у свій дім. Коли на душі жура, ходіть. І коли не дається трудне рішення, теж ходіть. Подорожуйте за селом, за містом, де трава, дерева і вода, а над головою небо. І коли вам зустрічатимуться люди, кланяйтеся до них і радо ставайте до бесіди, якщо вони цього хочуть.
Тернопіль хоче в нас.
Про що говоримо? Та про все, про життя. Ви скільки маєте років?
Ой!
Та кажіть, як є.
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім вже?
Ну, тебе що ж?
А ви кажете, що ви старі. Ви народилися в Потуторах?
Ні.
А звідки родом?
Я з Козлова.
З Козлова. А скільки тут живете?
Так. А о, вже багато.
І що, рідне стало вам село?
У мене все рідне, і Козова рідне, і Козлів, а Бережани ще рідніші, а Волинь ще рідніша, бо я замужем була на Волині, я вам набрешу.
А Потутори, от знаєте, кожне село має щось своє, якусь свою родзинку.
Mm.
От що вирізняє Потутори від тих всіх місцин, де ви були? Чи люди, знаєте, от мають якусь таку особливість, чи...
Ну і люди добрі тут, і роботящі, і треба робити. Ну ще б трошечки щось його обновити. Що-небудь, якийсь будинок культури поставити, бо той старий розвалили, яку дитячу площадку, ще що-небудь для дітей зробити. А що отого йдеш з кінця в кінець, та й все. Так, робіть щось. Давай, хай наші, наша влада допомагає селу. І корови тримаємо, свині тримаємо, ніц немає.
Як вас звати?
Марія.
Марія, от прожили ви вже. Пів, пів століття прожили, правда?
Так, прожила.
Та...
Ну.
Що в житті найважливіше? Як для вас?
Саме важливіше то є здоров'я і злагода всіх, всіх, всіх злагода. Не тільки в сім'ї, в родині, а ще й всій Україні.
А на землі, от жінку Марію, що тримає? На що орієнтуєтеся? Які, які, які ваші цінності?
Хазяйство моє, мої городи, моє хазяйство, мої руки, я працюю, я з того живу.
Прислухайся до того, що нам заповідано. В поті чола будеш їсти хліб свій. Це не покара, це припис. Щоденний хліб треба заслужити. Кожного дня вчинити якесь зусилля до поту. Чи то робота, чи швидка хода, біг. З потом вийде недобра сіль і недобрі нерви. Навчися бачити довкола все живе і радіти бадилині, дереву, птиці, тварині, землі, небу. Вдивляйся в них добрими очима і уважним серцем. І відкриються тобі такі знання, які не знайдеш у книгах.
Давно вже не бачили тільки патиків під хатою. Газ маєте?
Маємо.
Але патики ріжете.
Ріжемо.
Печете хліб на патиках?
Ні. Печемо в плиці газу.
А патиками опалюєте трошки?
Попалюємо.
Опалюєте. Ви Потуторівський?
Так.
І народилися тут?
Ні.
Не, не.
Народився на Сибірі.
В Сибірі народилися?
Так.
Вивозили ваших батьків?
Так. Це було, я знаю, десь в п'ятдесятих роках. В шістдесят шостому році всі вернулися сюди. Батько помер, мати померла. Лишилося два брати. Я і молодший ще брат. Я родився на Сибірі, брат родився на Сибірі. Ну і так живемо туди, що.
То маєте міцне сибірське здоров'я?
Ну, то ще поки що не обіжається на здоров'я.
А чим нині село живе? От кажуть, що одних зустріла, знаєте, скаржаться других. Всі завжди всі незадоволені, і тако по селах кажуть, бідують люди. Що ви кажете, що треба робити, щоб не бідувати, а щоб трохи якось веселіше, наситніше жити?
Ну, колись було трохи веселіше жити. Трохи було і звичаї інакші, і люди інакші, а тепер що? Та хто робить, той щось має.
А що тако кожен відділився сам по собі, нема ж такого гурту, як то колись?
Ну, так, ну, тепер такої веселості немає, як колись було. Я пам'ятаю, як ми сюди приїхали в шістдесят шостому році, і хоч веселіше було, і морози були, і зима лютіша була.
Будь прив'язаний до тої землі, де прийшов на світ, де вродився, там і знадобився. Баделина найліпше росте, де впала насінина, так і людина. Небесам було завгодно, щоб на цьому місці і в цей час з одної насінини батьківської ти народився. Тому ти не сирота і не нікчема на цьому світі, а обраний.
Звідки ви родом кажете?
Бучач.
З Бучацького району. А в Потуторах скільки живете?
Ну, десь пару місяців.
Так, то ви, можна сказати, новожитель тут, так?
Так, ну вже.
І вже будете жити в Потуторах?
Та я до сина приїхала, вже сама не хотіла лишатися.
А, приїхав. Зрозуміло.
Та він не питав, навіть забрав і все.
Забрав маму і все, так?
Так.
Що найбільше людину на землі тримає? Де те осердя, знаєте, що хочеться жити, щось робити?
Ну, е, сім'я, е, головне з Богом жити. Знаєте? Я якраз якийсь раз вже Біблію перечитую, все, що Богом там передбачено, то все діється. Вірити в себе і в людей, поважати від найменшого до найбільшого, любити людей.
Шановні глядачі, каже жінка, що в Миколаївці на Бучаччині дуже файно, дуже добре, гарне село. Ми туди обов'язково помандруємо і скажемо вашим односельчанам, що ви так пануєте, так, з вашим селом.
О, щасливої вам праці. Так. І за людьми, і за святину, тобто за церкву, і все. Ну, стоїть мені перед очима. Я кажу, ти не обіжайся на мене. Ти якби був на моєму місці, де працював цілий вік. Я сама, у мене вища освіта, я сама агрономом працювала на четверо сіл. Ну, одним словом, що Тягне мене туди, до, до тих людей.
Добре, якщо маєш можливість мандрувати, а коли не виходить, то усі світи можна в собі побачити, усі знання можна в собі відкрити. Схимник в темній печері пізнає мудрість світу. Заглядай у себе, як до криниці. Не забувай, що в тобі росте велике дерево роду. Проникай внутрішнім зором у його коріння і піднімайся живими соками вгору і вгору.
Потуторівські?
По туторськи.
Так. Так. І тут народилися?
Так.
А як? Потутори чи потутори?
Потутори.
Потутори. А що така назва? Може, чули, ніхто не знає.
По туторах. Колись будинки ставили на горбочках, називалися тутори. Казали так, по туторах.
Ви тут і в школі вчились, тепер працюєте?
Працюю тільки не тут, не по туторах.
А де?
В Літятині.
Е, то звідси недалеко.
Недалеко.
Ну тут сім, скільки?
Шість кілометрів.
Шість кілометрів.
Ганна Федорівна, читають зараз?
Читають, або йду якраз на роботу.
Читають. І приходять діти і виписують книжки.
Виписують книжки. Вони мені мають дати е, літературу Довженка «Україна в вогні» і «Зачарована Десна». То вже до мене дзвонили, аби я дала е, ту літературу. Ну, сама я виходець з того села, працюю сорок три роки.
Немає нічого понад людяність. Довговічність – це вміння довго залишатися людяним. Якщо станеш опорою іншим, ти і сам її матимеш. Може, людяність і приязнь не дадуть тобі багатства, зате дадуть насолоду милішу від нього. Бути людяним не означає всіх любити. Можна зневажати деяких людей, але залишатися з ними людяним треба не для них, для себе. Не соромся двічі поклонитися добрій людині. Позбавляйся від поганого в собі і не торкайся поганого в інших. Теофілія Денис, вісімдесят п'ять років. Хатина на перехресті доріг, на перехресті доль. Господиня на весіллях, невтомна мати, щира українка. Порадить, допоможе, розвеселить. Людяна.
А ми, бабцю, мандруємо селом і спілкуємося з файними, добрими українськими людьми.
Ну і що? Ой,
Ви хороша жінка, правда? Багато прожили, багато бачили.
так багато прожила і багато бачила, і вкалічила ходити не годна. І тиск є, і серце є, і, і, і в очі катаракта на лбі, ноги вже ми відказують.
Бабцю, не скаржіться, бо ви, перше, гарно виглядаєте. Ви йшли, ми вас доганяли. І не видно по вас, що у вас тиск. Добре, у вас здоров'ячко, най вам ще Бог дає.
Я лишилася ще сама, чоловіком ще розвела, бо пив. І самісінька була двоє дітей, і треба було навчити, і вбрати, і взути. То я робила на тій школі, на фермі, на стройках я робила. А потім вже в теплицях, як Некрасов каже, ні, то вже з тебе хватить тої стройки, а що колись не було кранів, мішалок, всього, а руки, все і на гору, та й ненька руки відказує, та й ноги, таке і все. А ви що, що пишете, так?
<laughs> Все пишете.
Та й так, та й таке життя. Не, не, не зжила, не виділа нічого. Люди їдуть, віддихають. У мене того не було, бо не було часу і не було як. І була біда, і треба було робити, діти вбрати, взути, нагодувати. Все треба було робити. Та й так.
Але дякуєте Богу, що жили, прожили.
Дякую Богу, так, то ще так, Бог, Богу дякую, то є вісімдесят п'ять років.
Слухай людей і все, що треба, почуєш. А якщо сам чогось не можеш зрозуміти, розкажи це іншому, другому, третьому. Побачиш, розуміння прийде. Добрий слухач допоможе підняти його зі споду твого серця. Чим більше праці ти ущільнюєш у своєму житті, чим більше зусилля, пізнання, тим воно довше життя.
Як ви прийшли до висновку, що треба робити якийсь бізнес в селі, знаходити собі роботу і себе забезпечувати і родину?
Ну, я закінчила еко- так як факультет економічний, бухгалтера, там, економіста, а в селі м, практично нема де, е, колгосп вже е, з- розвалився. І не було де працювати, і мусила так з малою дитиною десь працювати. Е, Чоловік е, їздив по заробітках. Ну і ми гроші вкладали так як в бізнес. Ну, я вже торгую років, подумати, десь років п'ятнадцять.
Так? І цей магазинчик має стільки років?
Ні, тут ми побудували років десять, це, а скоріше було там в другому приміщенню. Ну і так, заробляємо.
У вас в селі чотири магазини, п'ять магазинів на, в кварти... на будиночках своїх.
Ну, один орендує в теко, а остальні чотири на домах, на хатах.
І всі мають попити, так?
Ну, мусить мати. То кожен торгує, торгує як, як може. Виживаємо з того, що є. Не знаю. Що є, що маємо.
Люблять до вас ходити.
Що маємо, то маємо. Ну, то приходять, діти приходять, школа тут недалеко, там чи за печенням, чи за соком. Ну, та що дітям там необхідно. А так, е, як то кажуть, дякуємо Богу, то що є. Головне здоров'я, а гроші якось, якось переживемо, прорвемося.
Будь при молоді і сам молодшим будеш. Не засуджуй їх, а розумій. Не повчай, а навчай, коли маєш чому. Бо нерідко молоді і розумніші, і чесніші, і добріші від нас. Лише з душею слабшою. Її треба кріпити. Потуторівська загальноосвітня школа, понад дві сотні дітей. Найліпші нагороди на районних змагах. Математичні, філологічні, спортивні досягнення. У школі музей села. По крупинці збирали історичний етнографічний матеріал. Вчаться, мандрують, творять.
Діти займаються, діти люблять, хочуть, стараються, вишивають. І батьки задоволені, тому що вони вже вільний час не проводять в комп'ютері, а трошки мають якесь заняття.
Ходиш на гурток паперопластики, так? Що ви робите на тому гурточку?
Квіточки робимо, різні всякі вселяємо, різні все робимо.
Тобі подобається з паперу ліпити, так?
Так.
Діти і вчителі вміють працювати і вміють відпочивати. І мріяти, як одинадцятикласники.
От скажіть, вже це ніби йде як цей рік прощання з школою, правда?
На жаль.
От, що було гарного, доброго і в вашій школі, і в вашому класі? Те, що найбільше запам'яталося, із села. Як сільським дітям, які дійшли до одинадцятого класу, жилося?
Не знаю, вчителі дуже добре до нас ставляться. І ну, клас дуже класний. <laughs> Дуже весело завжди, і хороші однокласники завжди допоможуть.
Я буду фотографом.
З дитинства я мріяла стати вчителем, тому навіть піду поступати в педагогічний інститут.
Ну, звичайно, найбільше я б хотіла, щоб в Україні все було добре. Щоб я добре здала зовнішнє. <laughs> От такі в мене мрії.
Я би хотів здоров'я собі.
Я б хотіла здати З Н О.
Я б хотіла, щоб мої мрії здійснилися, а вони в мене дуже багаті.
<laughs> Ну, я би хотіла здобути хорошу освіту і роботу.
Я би хотіла здати З Н О і поступити. Ну і, звичайно, щоб в Україні все було добре.
Ну, звичайно, миру в Україні і здоров'я, а решта все прийде з часом.
Хотіла би здати зовнішнє і поступити в медичне.
Хотіла би миру в Україні і успішно здати зовнішнє.
Кожного року в нашій школі учні поступають на державну форму навчання. Близько шістдесят відсотків випускників якраз вступають. Тобто це показує, що школа дає добрі, міцні знання.
Щоб не ходити з дитиною по лікарнях і аптеках, віддайте її в руки природи. З малих літ навчіть дитину ступати босоніж по землі. Це найсильніший гарт. Обгоріла дитина на сонці – піде на користь. Вкусила бджола чи мурашка – теж добре. Пожалилася кропивою, покупалася в прохолодній воді, з'їла падалицю в саду – значить, загартувалася від недуг, стала міцнішою, сильнішою духом. Дитячий садок «Веселка», понад двадцять діток, добрих, здорових насінин промінців.
Наш садочку батьки задоволені садочком. Ми тісно співпрацюємо із школою, з сільською радою.
Що вам треба для садка?
Покращити матеріально-технічну базу, розширити садочок, бо в нас діток багато.
Десятиліттями я живу в одному місці, роблю ту саму роботу, веду бесіди з одними й тими ж людьми. Сідаю за той же стіл у той же час і їм майже однакову їжу. Лягаю в один час в своє ліжко. Минають літа, але ніщо не міняється, ні довкілля, ні я. Бо не міняється моя душа. І це добре. Дивлюся на образи діда, батька, на своїх онуків і правнуків. І здається, що я на цьому світі був завжди. І буду вічно. Село Потутори, центр сільської ради, розташоване в межиріччі Золотої Липи та Цинівки. Перша письмова згадка датована тисяча чотириста п'ятдесят третім роком. Назва села за переказами від того, що в данину тут були болота, і люди оселялися на насипах, по туторах. Тутор з латинської «гребля», насип. За іншими версіями від польського тора, колія, дорога або ж прізвище Потутор. У п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому столітті Потутори належали Синявським і Потоцьким.
У центрі села мурована церква Святого Миколая. Біля неї війт Сеньків встановив кам'яний хрест і посадив липи на честь скасування кріпосного права. На початку сімдесятих у час комуністичного режиму хрест знищили. На околиці Потуторів розташований ботанічний заказник місцевого значення Лисоня. У вересні шістнадцятого на Лисоні розгорілася битва, що увійшла в історію українського січового стрілецтва як Кривавий тан. Тоді полягло понад півтори тисячі січових стрільців. У двадцятих-тридцятих роках в селі діяли філії Пласту, Просвіти, Лугу, Союзу Українок. А золотий вересень тридцять дев'ятого забрав з села три найзаможніші родини. Із сорокового працює сільська рада. Протягом п'ятдесятих-шістдесятих створили ферму, зернотік, село газифікували і заасфальтували. Дворів двісті двадцять, населення шість сотень. Збудували двоповерхову школу, будинок творчості. Від нього, правда, залишився один спомин. Ми проїжджали селом, і там розвалене будинку культури. Сумна, звичайно, картина. Чи є якісь плани щодо відновлення? Я розумію, що треба кошти, але дітей багато в селі. І хочеться, всі хочуть будинку культури, казали.
Ну та радий би тим, ну ми виділили друге приміщення під будинок культури, так як для нашого села, то місця хватає в другому будинку культури, в Народному дому творчості.
На цей рік що маєте заплановано?
Дитячий майданчик. На тому місці спорудити дитячий майданчик.
Де будете брати гроші?
Гроші є від того будинку культури, що ми розібрали.
Молитви мої короткі і зазвичай подячні, але буває, я щось прошу і собі, щоб я був потрібний іншим, щоб був потрібний Господу і щоб був потрібний собі. В тебе в житті нема високої мети, то й не біда, не всі кораблі пливуть до Америки. Є човни, в яких ловлять для людей рибу, і є човники, що перевозять людей на переправі. І вони не в меншій пошані. Пливіть життям і тримайтеся берегів, і знайте, куди пливете. Коли це знаєте, можна покластися на течію. Тоді течія тихою водою принесе вас туди.
Друзі, а зараз в нашому нотатнику мандрівника нарешті товариство «Жива земля» Потутори.
Товариство «Жива земля Потутори». Рік народження дві тисячі сьомий. Добрий зразок органічного землеробства, без застосування хімічних засобів, міддобрив. Здорова їжа, свіжий підхід до справи. Активний керівник-професіонал.
В Європі це називається біологічної продукції і також біодинамічної продукції, яка взагалі мало відома в Україні. То ми з першого дня, в нас була така домовленість партнерська чи дружня, що ми, якщо займаємося, якщо вони приходять сюди і нам допомагають, ми вирощуємо тільки органічну чи біологічну продукцію. Ну, в Україні це не було розуміння, тільки в минулому році прийнятий закон про органічне виробництво, але ми, я завжди кажу, що це ми як вагон, який впереді поїзда. Завдяки досвіду І бажанню швейцарських колег ми це робили, переконували і владу, і себе, що це реально зробити, і завдяки цьому вже є цілий ряд господарств в Україні.
В господарстві працюють дванадцять українців і двоє швейцарців. Швейцарка Крістіна на українському ґрунті вирощує злаки і прянощі. Ерудована, талановита. Любить землю, любить мандри. Переїзд в Україну – це й бажання свіжих вражень, жартує, нових пригод.
Очень большое небо. Широкий. В Швейцарии все очень маленький. Все очень маленькие, большие, большие горы.
Дуже любимо швейцарський сир. Коли ми можемо сподіватися на українсько-швейцарський сир?
Я. Наверное, это будущее, наверное, да-да. Когда у нас много молока, это, наверное, будущее. И надо специалист для этого, потому что это не, не, не э, легко.
Який приємний запах, який аромат. І от Крістіна працює над виробництвом, над вивченням попиту і вивченням технології виробництва цих трав'яних е, зборів до м'яса, сольових приправ і також чайових зборів, які ви бачите. Ну, це, ще раз наголошую, це є хобі пані Крістіни, і ми робимо це з метою вивчення ринку. Ну, я думаю, в цього є велика перспектива. Ми зараз працюємо над обладнанням цеху, його вивченням структурних елементів і рецептури всіх дозвільної системи, щоб на наступний рік, я думаю, можна буде бачити ці чудові ароматні продукти вже на прилавках магазинів.
В Урмані закупили нетелей. З року у рік потроху збільшують поголів'я. Екологічно чисте, здорове молоко. Невдовзі планують його переробляти. Українсько-швейцарський сир з потуторів цілком реально. Еліас Дебур, швейцарець голландського походження, представник Швейцарської асоціації з підтримки органічного землеробства.
Notre vache ukrainienne et les vaches suisses différentes.
Наші українські корови і швейцарські відрізняються? Так, вони різні.
Oui, différentes, oui.
А чому?
Et pourquoi?
Parce que les vaches, euh, les vaches ukrainiennes, elles sont plus, plus robustes. Non, elles sont faites pour, euh, pour manger. Elles, elles peuvent survivre en mangeant rien que de la paille, par exemple.
Ваші корови більш дужі, міцніші, вони їдять усе, щоб вижити.
Si, si en Suisse, on ne donne que de la paille à nos vaches, elles vont mourir.
Швейцарські пасуться лише на відбірних, пристосованих для них пасовищах лугах.
Parce qu'elles sont, elles sont faites pour produire plus de lait et elles ont un- une santé plus fragile.
Це позитивно впливає на надої.
Ici, elles ont une santé...
Вони вищі.
Euh...
Et le lait, l'ukrainien et
А молоко ваше і наше?
Euh, pour moi, c'est la même chose. Le lait ukrainien est très bon aussi. Si, si on, si on travaille proprement, si on travaille bien, et si, si, si les vaches sont en bonne santé, on a du bon lait.
Одинаково добре. Якщо корова здорова, то й молоко доброї якості.
Et c'est c'est le même lait, ouais.
et fromage.
А сир?
Acheter au magasin du, du bon fromage comme on a chez nous.
О, сир французький і швейцарський вважають найліпшим у світі, але у ваших магазинах можна купити також добрий український сир.
Mais il y a quelques magasins qui proposent des fromages euh, européens. Oui.
А як вам наші дівчата?
Les filles ukrainiennes? Les filles ukrainiennes sont très jolies, oui. Euh... Ah, il y a beaucoup à dire sur les femmes ukrainiennes, mais
Українські дівчата. О, вони дуже милі. А ще українські жінки сильні, найсильніші в світі.
non, c'est des femmes très fortes, comment dire. Oui.
І vous ne cherchez pas les femmes en Ukraine?
А ви собі не шукаєте тут жінку?
J'ai une copine en Ukraine, oui.
Ні, вже маю українську подругу, тому не шукаю.
Donc je cherche pas. Non.
Жива земля Потутори – господарство комплексне, своєрідний українсько-швейцарський проект соціального спрямування. У планах зелений туризм, оздоровлення дітей, міжнародні культурні діалоги.
Наша ціль – забезпечувати також дитячі заклади. Для цього треба пастеризатор, для цього треба купити фасовочну лінію, але це, звичайно, при певних об'ємах, тому що всі обладнання є дорогі і це треба все, щоб було ефективно. Ну, також ми вирощуємо зернові культури, зернобобові. Е, наша мета також, тому що ми не є гравець на зерновому ринку, ми хочемо зробити млин, крупорушку, щоб для тваринництва йшли відходи переробки, а людям сформувати такий певний продуктовий кошик, щоб людина, яка має бажання здорово харчуватися, приїхала і купила більшість, якщо не все те, що може бути в людини на столі.
Хочеш бути здоровим? Хочеш. Тоді ти вже одужуєш. Мені до душі слова одного мудреця: пан своєї волі, друг своєї долі, слуга своєї совісті. Вони цілком слугують постскриптумом до нотаток про живу землю в Потуторах і її героїв.
Світле село Потутори, гарні люди добрі живуть в ньому. Щирі, щедрі, працьовиті, розуміють один одного, підтримують. А ми їдемо далі.
Закриваючи подорожній нотатник, хочеться подякувати за день, за діалоги, за мудрі настанови карпатського стачотирирічного діда Андрія Ворона, які були нам орієнтиром у нинішніх мандрах. Я прошу не про чудеса і не про марева, а про силу кожного дня. Господи, зроби мене уважним і допитливим, щоб у строкатості буднів вчасно зупинятися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Вбережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, чого я собі бажаю, а те, що мені направду необхідне. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.